Так, сфера життя, я, контакт з собою. Кабелі, дротики, проводка, зв'язка із собою, контакт. Так, спочатку в мене був такий зв'язок із іншими людьми, щоб прийти до себе, тому що, не маючи знань по ен ел пі, по коучингу, я відчувала, що я щось не ок, ще мені чогось не вистачає. Ну і, звичайно, почала вивчати глибинно по психології, там ще потрібно, чого мені. Дозбирала свою таку систему свого бачення, сфокусувалась на собі, вийшла із стану розсіяності на собі у фокус, а фокус, ем, фокус на комусь я тримала досить довго, можна сказати. Трошки тепер часу на родителя, тобто на батьків, тобто для мене такі, як мама, там мої наставники, схемотерапія, психологія, ці всі, я туди дуже багато часу вливала, і я це чула, слухала. А себе я ніби трішечки знецінювала, тому що був сумнів, що я, можливо, не ок, дефективність якась, можливо. І тепер я вже зрозуміла, що пазлів вже є достатньо, можна зменшувати цю дозировку слухання інших блогерів, і можна вірити в себе тепер більше, тому що час у себе вже вкладати, фокусуватись на со-, на собі в прийнятті себе. Тобто слухати себе і не відчувати вже крах, пісок в очах, таке неуважність у слуханні, тобто розрив контакту з собою, коли я слухаю себе, але не чую, неуважно, переключаю себе. Я думаю, ви всі це часто бачите, як люди відторгають себе і ой, я щось таке говорю, ти що, ти це не можна слухати, це якийсь бред. Таке відторгнення, жорстке відторгнення. А коли я просто навіть слухаю себе, але не чую себе, це знову ж таки ще якесь є там недоопрацювання. І коли вже я відчуваю, що я вже слухаю себе уважно, чую себе прекрасно, а значить, зникає це відчуття такого неуважності, а значить, покращується контакт із собою через прийняття себе, контакт із собою. Я себе слухаю, я себе розглядаю, я дивлюсь свої фотографії, прийняття себе. Тобто це вже більший час вкладаю я у себе, у свій Ютуб, у свої полиці, триста шістдесят шість днів мого року, фото, мода, краса, як то кажуть, рай на землі. Так, так, прийняття себе, що зі мною все ок, я ок, тому що я на основі зв'язку з мамою, з Іцхаком, з Прищенком, там, Дилцом, я перевіряю, що ці люди реально є конструктивними, а значить, я не, я не ок, я не ок, це вже ліквідовується. Перевірено мною, що зі мною все ок. Треба ще дописати. Отже, я є повністю цілком і здорова, і прекрасна, тому що я ще й в зв'язку з сильними, успішними людьми. Тому що сумнів, він завжди допомагає доходити до розуміння, чи справді я справді ок. Це дуже важливо. Сумнів